Зараз найкращий час для діджитал-маркетингу. Це стосується як бізнесу, так і спеціалістів. Почнемо з бізнесу. 10 років тому таких людей було дуже мало і знайти їх було важко. Зараз дуже багато спеціалістів. Є і якісь, хто тільки закінчив курси, є і ті, хто вже давно працює, і є там суперкласні експерти, які роблять unreal круті якісь рекламні кампанії. І ви, як бізнес, можете обрати собі будь-якого спеціаліста, який вам потрібен. Ви можете обирати за його експертністю або за бюджетом. Тобто можна знайти навіть людину якусь на стажування, і вона вам вже буде якусь користь приносити, а ви будете давати їй цей досвід або платити там невеличку зарплатню. Також ви можете знайти людину вже з крутими кейсами і працювати, і робити суперкласні рекламні кампанії, або це буде Інстаграм, або Тікток, або Ютуб, або Таргет, неважливо. Крім того, зараз, якщо у вас є така вакансія, ви можете просто подивитися всіх кандидатів, запросити їхні кейси, подивитися на їхні результати та запитати, яку вони хочуть оплату. І вибирати серед багатьох з них. Це дуже класно і зручно. Зараз всі SMM-ники, діджитал-спеціалісти, дизайнери, таргетологи, вони проходять курси та навчаються самостійно. Тобто вони витрачають свої гроші та час на те, щоб потім з вами працювати. Вам не треба роками утримувати їх у компанії та навчати самостійно. Тепер переходимо до спеціалістів. Чому ж саме зараз для них є найкращий час? По-перше, це навички. Зараз ви за декілька місяців можете отримати нову професію діджитал-маркетингу. І тут не буде реклами ніяких курсів, але ви розумієте, що їх є багато. Ви можете там навчитися, потім піти в якусь компанію стажуватися. Сучасні курси зазвичай не тільки навчають вас, але й допомагають знайти перших клієнтів, щоб у вас вже була якась база, вже якісь кейси і якийсь підтверджений результат. Це допомагає вам у майбутньому працевлаштуватися. Раніше була така ситуація, що вас могли, наприклад, не взяти на роботу тільки через те, що у вас немає вищої освіти, наприклад, у маркетингу. А зараз це виглядає дуже дивно. Якщо ти можеш, наприклад, налаштувати класну таргетовану рекламу, то, звісно, тебе візьмуть на роботу. І ніхто навіть не запитає про твою освіту. Люди будуть цікавитись тільки твоїми кейсами та результатами, що і я вважаю є найголовнішим. Також для експертів зараз найкращий час, тому що ви також можете обирати собі, де та з ким працювати. Є суперкруті компанії, яким треба специ вищої категорії. Там класна зарплатня, там класні умови праці. І якщо ви такий спеціаліст, то ви легко собі знайдете роботу. Є середні компанії якісь, і чого дуже багато, це маленький бізнес, який готовий взяти для себе на роботу якогось новачка, тому що вони не зможуть оплатити там суперкласного спеца. Але ви, як новачок, зможете отримати цей досвід Зробити свої перші кейси, отримати класні відгуки та потім вже покращувати свої умови праці та переходити у кращу компанію. Також є багато старих компаній, таких динозаврів, які ніколи не хотіли виходити в онлайн. Ну, я думаю, ви бачили такі компанії з дуже застарілим сайтом, з дуже поганим інстаграмом. Це ще щастя, якщо він взагалі в них є, де все дуже погано, де працюють люди там по 20-30 років, і вони звикли робити те, що звикли, те, що було актуально дуже давно. І сучасний діджитал-спеціаліст, будь то SMM-ник або таргетолог, або людина, яка робить сайти, зможе прийти у таку компанію і своєю роботою покращити онлайн-напрямок просто у десятки разів, тому що це буде вже не старий, незрозумілий сайт, а якийсь новий, класний, зі зручною оплатою Apple Pay, наприклад. Або зробити класний Інстаграм, сторізи, рілси, тобто те, що зараз актуально. Для діджитал-спеціалістів це круто, тому що класно, коли ти від своєї роботи бачиш конкретний результат. Коли ти зробив замовника задоволеним, коли зробив йому новий класний сайт, коли зробив йому Інстаграм або TikTok, або якось налаштував таргет, і у нього є замовлення. І для таких компаній ви зможете легко дати цей крутий результат. Якщо у них поганий сайт, незручний, з поганим дизайном, у них немає там оплати карткою онлайн, а ви їм це все зробили, налаштували, і це все працює, то це дуже сильно змінить їх роботу і принесе їм клієнтів, продажі, і всі будуть задоволені. Так само з TikTok, якщо це стара якась компанія, у них немає TikTok, і ви їм його зробили, і це дійсно приносить їм клієнтів та якусь лояльність та впізнаваність, це дуже круто. Тож зараз ось цей коннект між діджитал-спеціалістами та компаніями, він є найкращий. Тобто у діджитал-спеціалістів є дуже багато роботи, яку треба зробити, яка зараз або зовсім не зроблена, або зроблена на дуже низькому рівні. Набагато складніше буде працювати через 5-10 років, коли ти приходиш у компанію, у якої вже дуже все класно, класні соцмережі, класний таргет налаштований, і тоді вам буде дуже складно дати їм користь, якийсь класний результат. І я вважаю, що через 5-10 років, коли у всіх компаніях вже будуть діджитал-спеціалісти високого рівня, буде класно все налаштовано, то вам, як спеціалісту, буде складно дати їм якийсь надзвичайний результат, якогось нового рівня. Тому що вже все класно працює, ну що ви можете вже нового зробити? Ви можете тільки продовжувати робити так, як є. І зараз ви можете зробити цей результат з компаніями, які ще не працюють з такими спеціалістами та експертами. Саме ви можете до них долучитися і дати цей самий результат. Тобто я вважаю, що саме зараз є найкращий час для діджитал-маркетингу в Україні. Чому кажу Україні? Є ще Польща, у якій дуже погано з цим. У них дуже поганий SMM, у них поганий таргет, креативи, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Вони погано знімають, монтують, і це для них є нормою. Якщо український спеціаліст буде працювати, наприклад, з польською компанією, То він зробить там дуже класний результат. Те, що у нас вважається нормою, там це щось за межою супер офігенного. Тобто вони не вміють в діджитал, в дизайн, в таргет, у них все з цим погано, тому це дуже класна точка росту саме для нас, українців. І якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком. Також поділіться вашими думками в коментарях. Я обов'язково прочитаю і відповім на ваш коментар. Підписуйтесь на цей канал. До побачення!